Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Не знаю, як зветься цей вид колекціонування, але судячи з кількості лотів на Віоліті, він досить популярний. Народ скуповує старі радянські таблички, якими прикрашали будинки, кімнати та робочі місця. Чергову наочну агітацію, яка закликає при роботі на станке пов'язувати головной платок только так, продано за п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім гривень або ж сто п'ятдесят доларів. Далі перенесемось на тисячу років назад в часи Київської Русі, і тут нас зустрічає невизначена висла печатка, яка, судячи з напису на зворотньому боці, належала церковному ієрарху на ім'я Лазар. Печатка виготовлена із свинцевого сплава. На лицьовій стороні зображена Богоматір. Висла печатка була придбана за двадцять вісім тисяч гривень або ж сімсот сорок доларів. Серед десятків тисяч римських монет, які кожного року знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій, виготовлений на честь Манлії Скантілли, дружини римського імператора Дідія Юліана, який володарював лише шістдесят шість днів. Колись і мені пощастило знайти подібну, але трошки в гіршому стані. Посилання на цю подію я залишу для вас під цим відео. Ну а динарій Манлії Скантілли придбали за тридцять тисяч гривень або ж сімсот дев'яносто доларів. Всі ми, друзі, навчалися у школі, але тільки одиниці закінчували її із бажаною золотою медаллю. Назва ця була формальною, адже золота відмінник не отримував. А ось раніше, до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, у Радянському Союзі видавали медалі із справжнього золота. Медаль штампувалася у п'ятнадцяти варіантах для кожної республіки. Напис за відмінні успіхи та зразкову поведінку виконувався національними мовами союзних республік. Золоту шкільну медаль Української ер ес ер придбали за тридцять з половиною тисяч гривень або ж вісімсот п'ять доларів. Утворення у Києві у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Української Центральної Ради дало потужний поштовх для розгортання процесів національного єднання роз'єднаної імперськими кордонами України. Переконливе свідчення цього – популярний у той час пам'ятний знак «Соборна Україна». На лицьовій стороні тут зображений небесний покровитель Києва архистратиг Михаїл. Перед ним щит із зображенням Галицького лева. На зворотньому боці вислів Грушевського. Українці повинні лучитися для оборони прав українського народу. Пам'ятний знак був придбаний за тридцять дві тисячі гривень або ж вісімсот сорок доларів.
В наш час москадрон тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на ходу можна придбати лише за десять тисяч гривень. Шкода, що їх не можна використовувати в якості дронів. Запускали б тоді москвичі по москвичам. А от детальний педальний москадрон коштує більш ніж в три рази дорожче. Придбали його за тридцять п'ять тисяч гривень або ж дев'ятсот двадцять доларів. Далі портсигар, який був подарований двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року якомусь Володі. Володя, судячи з оздоблення предмета, був військовим російської імператорської армії. Портсигар йому подарували за три місяці до початку Першої світової війни. Чи вижив Володя, невідомо. А от портсигар був придбаний за тридцять п'ять тисяч гривень або ж дев'ятсот двадцять доларів. Далі гістаменон – золота візантійська монета, яку карбували у десятому-одинадцятому століттях. Ця виготовлена під час правління Ісаака Комніна, візантійського імператора, який володарював всередині одинадцятого століття лише два роки. Монета виготовлена з золота. На аверсі зображений Ісус, на реверсі Ісаак Комнін у бойовій позі. Гістаменон був придбаний за тридцять дев'ять з половиною тисяч гривень або ж тисячу сорок доларів. Далі лот, який виставив на продаж особисто я. Не хочу повторюватися про характеристики цієї монети. Відео про неї вийшло на каналі минулого тижня. Скажу лише, що майже всі миколаївські п'ятірки мають практично фіксовані ціни, які залежать від курсу долара та ціни золота. Ця ж доволі рідкісна, і вартість її формує бажання та азарт колекціонерів. п'ять рублів тисяча дев'ятсот десятого року придбали за сімдесят чотири з половиною тисячі гривень або ж тисячу дев'ятсот шістдесят доларів. Ну і найдорожчий на сьогодні лот – ретро-мотоцикл бе ем ве. Під час Другої світової він був на озброєнні вермахту, а вже після війни виготовлявся німецько-радянським підприємством. Цей байк був виготовлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Як бачимо, він реставрований і всі запчастини, за винятком фари та стоп-сигналу, оригінальні. Ретро-мотоцикл був придбаний за сто тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!